Вітаю, харків'яни! Громадське об'єднання «Харківський редут Спартан». Хочу довести до вашого відома, що в Харкові всі питання вирішили. Всі питання поточні, все вирішено. Обороноздатність на високому рівні, всі питання вирішені з дорогами, з лікарнями. Лишилось тільки одне – кольорову, кольоровий щебінь розсипати по Харкову. Заїдьте, подивіться. Так може все ж таки, Ігор Олександрович, ми закупимо щось для оборони Харкова, щоб шахеди не падали на голову харків'янам. А, ви ж кажете, що це задача Синєгубова, не ваша. Але тридцять шоста стаття Закону України про е, місцеве самоврядування чітко говорить займатися обороною території, на якої ви є керівником. Проїдьте по Немишлянському району. Там до садиків під'їхати неможливо. Дороги всі в ямах. Дороги в ямах і ухабинах. А ваші департаменти не реагують на це. Але заявляючи, да, заявляючи, що нема грошей, військовий стан, ви ж розумієте. Але в мене про це питання. А де ви були в дев'ятнадцятому році, двадцятому, двадцять першому році? Якщо нема грошей на це, я маю це на увазі на відновити дороги біля садиків, хоча б біля садиків дитячих, бо мами не можуть пройти. Приїдьте, я покажу де. Хоча звернення написане. А от на це у вас гроші є, да? Харків'яни, думайте. Війна закінчиться, вибори прийдуть. Влада не знає, ця влада не знає і не володіє ситуацією по е, проблемах, які зараз поточні проблеми. І робить чорті що. А то, що дійсно треба зробити харків'янам в лікарнях, біля дитячих садків, з дорогами внутріквартальними, це все не на часі. А оце на часі. Кольоровий щебінь на часі. Це жовтий, синій, білий розсипають по Харкову. То в нас є зайві гроші. Так може ми закупимо все-таки П З Р К, закупимо зенітно-ракетні комплекси якісь, да, з автоматичною наводкою. Вже проти молній. Думайте, харків'яни, думайте. Дякую. Все одно ми переможемо. І Україна буде, і Харків буде українським містом. Але якою ціною? Слава Україні!